Друзі, привіт! Сьогодні в нас А Т Б доставка кур'єром. Хлопчик-кур'єр нам знову привіз доставку з магазина А Т Б. Заказали водичку моршинську, сильно газовану. Дві упаковочки ось що заказали. Така водичка моршинська. Ранком заказали і вже так швиденько і привіз. Ще можна заказувати аптеки по місту і магазин, е, е, ми в нього спиталися, ще й магазин е, Фора можна. Теж там є таке приложення, тільки може треба приложення ж увести. І там теж можна вибирати продукти, ще можна і з тудова заказувати. Ми ще у- будемо із Фори теж заказувати. Приложення уведемо. Такий чек. Ось що. Так. Що ж тут будемо? Будемо по порядку. сто п'ятдесят штук білі такі салфетки. Така коробочка красива з метеликами. Своя лінія. сто п'ятдесят штук. Своя лінія, така кордонна етикетка. Тут тако всередині розривається, такі мені вони подобаються. Такий колір приємний, метелики. Дизайнер такий. Такі метелики. М. І тут зверху мівіни взяла. Містить соус. сімдесят п'ять грам. Ні. А, локшина швидкого приготування. сімдесят п'ять грам. Що з курочки. сімдесят п'ять грам курячки. І тут є вже соус усередині. Така. А це такі маленькі такі мівіна вермишель з смаком курячого бульйону. Така ця манісенька. Скільки ж тут? п'ятдесят дев'ять грам. Така невеличкі такі я. Щось так. Це є дві штучки такі. Тут і морквочка є. З смаком курячого бульйона. Такі. Дві штучки такі я за... замовила. Такі мівіни.
І желе, своя лінія. Ось що. Так я хотіла десертик робити. Своя лінія з ароматом апельсина дев'яносто грам. Таке ж-, желе таке буде. Буду робити. І ой, отакий, така коробка. Добре для дітей, добре для всіх. Якість заводу дитячого харчування, власна переробка фруктів та овочів, традиції якості, соки та нектари Одеського заводу дитячого харчування. Виробляється вже понад шістдесят років, зберігаючи традиції та смаки. Завжди доступний. Ми робимо наш сік доступним для мільйонів споживачів. Отака коробочка, такий беру вперше. То я брала в пластикові, літо називається, в АТБ. А це отакий взяла. Наш сік томатний, стопроцентний. Томат власної переробки. Консервний завод дитячого харчування Одеса. Сік з сіллю. Одна літра дев'яносто три мілілітри. Це вже йде він із сіллю. Тут посолений такий сік. Томатний, з сіллю стерилізований. Такі тут йдуть вітаміни і, і до вітамінів. Отакий сік взяла томатний. Почти дві літри. Ну нема, чуть-чуть дві літри. Така здорова коробка. І уксусу. дев'ятипроцентний кисл-, кислота оцтова, дев'ятипроцентний. Набрала уксусу, мені був потрібний, в мене закінчився чотири упаковочки. Такого уксусу взяла. Ось о, уксус такий. Скільки ж тут його? Тут літри наче й немає. Де ж він написано?
Розумний вибір. Розумний вибір. Чи вісімсот, наче я дивилася в приложенні. Тут таки написано, що не можна подивитися. Так. І, і яблучка такі ось. Забула, як вони на- називаються. Такі невеличкі ось яблучка. Це не гала, наче. Чи Red Prince, чи що воно. Такі яблучка. Ось що. Будемо смакувати. Яблучка. Це один пакет. І другий пакет. І другий пакет. Такі самі серветки, тільки вже рожева. То була голуба, а це рожева. Такі самі салфетки, своя лінія, сто п'ятдесят штук, білі. Акція була. Я взяла їх такі дві. Дві такі взяла. Серветочки. Дві упаковочки. Двошарові. Такий гарний дизайнер. Так. І що ж це тут таке? Що ж тут таке в пакеті? Заморозка. Заморозка. Масло, своя лінія екстра. сто вісімдесят грам, вісімдесят два проценти. Таке маселко. Масло. А це нагатси. Нагатси п'ять хвилин і готові. Я такі вже брала, нам сподобалися курячі нагатси. Така заморозка.
І суміш овочева, мексиканська, швидко розморожена. Я так сподобалося мені, це вже я другий раз беру. Так сподобалося мені в кашу, в суп чотириста грам. Своя лінія. Своя лінія, АТБ. Тоже така. І вперше взяла хек. Фарш з хека. Хочу з хека такі котлетки зробити. Ніколи такого не брала, а це такі були п'ятсот грам. Рибний харчовий заморожений хек. п'ятсот грам. Такий. Ось що. Холодне таке. Така ковбаска. Фарш. І яготинський, яготинський айран з кропом один і вісім жиру. чотириста п'ятдесят грам. Такий яготинський захотілося. Тут можна? Такий яготинський айран. Так. І комо, сир м'який, бринза ніжна, сто сімдесят грам. Акція така була. Я такий е, бринзу захотілося. Така бринза. Захотілося такої бринзи. Ось падає та бринза. Так. І е, золотистий резерв сулугуні. Я ще заказувала ще, ще таку, такий сорт бринзи. Наверно, не було. Наверно, вони замінили, бо я такі сулугуні не заказувала. Наверно, вони замінили. Ми там нажали, що замінити можна. Я таких комо заказувала дві. Навірно, це тільки оце такому було. А це ще такий моцарела. Сулугуні золотий резерв. Сир м'який чеддер, чедерез-, чедеризований. Тут можна і, із нього і робити і бутерброди, Він е, і піци. А скільки ж тут грам? Щось? А, сто вісім, сто вісімдесят грам. Такий. Сулугуні. Так. І сметана. Сметана п'ятнадцять відсотків своя лінія. Отака, п'ятнадцять відсотків своя лінія. І сметана двадцять відсотків триста грам. Тут триста грам такої сметани. А скільки ж тут? п'ятнадцять відсотків, чотириста. Тут чотириста грам, а тут триста грам. Таку сметанку таку взяла. Я її мать взяла по дві штучки. Таку, по своя лінія. Тут чотириста грам своя лінія теж. А тут теж своя лінія триста грам. Таких дві штучки. Взяв. Ось кур'єр привіз. А, то це ще я, я, пере, я цей заказувала. Оцей заказувала я, навірно, мать нажала. Оцей заказувала. Бо прийшла ще й оце заказувала. Я перепутала. Оцей заказувала. Сулугуні. Сир м'який інсалата. сто сімдесят грам кому. Це такий бринза, ось, а це інсалата. Спробуємо. Може, салат якийсь, інсалата. Скільки ж він? сто сімдесят грам. І там сто сімдесят, сто сімдесят грам. Так. І заморозка. Мюнхенські ковбаски. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські. Напівфабрикат. М'ясний посічений. З часниками тут глобіно. Глобіно. Отакі мюнхенські колбаски будемо. А скільки ж воно тут? п'ятсот грам. Глобіно. А де ж воно, що можна його охолоджені? Це десь отут того? п'ятсот Шість, не бачу, чи п'ятсот сорок, чи шістсот сорок. Такими мелкими ж написано. Такі мюнхенські колбаски, там десь їх шість штучок. Такі у, у електричній духовці, мабуть, запечу. Отак. А як його не поставити? Можна. Мюнхенські ці колбаски. Я ще їх не брала, а це вперше беру. І отаке теж ніколи не брала. Набір для супу з черно, червоної риби. Набір для супу з червоної риби. Будемо уху варити. Там хтось не казав мені, що і жарити її можна. От з хребтів. Хребти. Такого, що я не брала. Побачимо, чи скільки ж тут його грам. Кіло триста, наче. Наче кіло триста. Ще я такого не брала. Супик зваримо. Може, разом будемо з вами варити суп. І спробуємо. Так воно ж написано: набір для супу. Супо... <coughs> Суповий набір. Так, такий суповий набір. А важкеньке таке, думаю, що ж воно в мене, ну, кіло, кіло триста. І оце ще. І капуста. Капуста, розумний вибір, квашена журавлиною, чотириста грам. Ось що, із журавлиною. Капуста квашена, тут і морквочка є, і журавлина, ось що бачу є. Я колись брала, мені сподобалося. О, чотириста грам. І це всі закупочки. Оце всі наші закупочки. Па-па.